І так, всім привіт! Сьогодні в мене в гаражі Рено Меган дві тисячі п'ятнадцятого року. Моїх друзів. Дизельний. Будемо міняти масло, фільтра, фільтр салону, фільтр повітряний, масляний. А, знімемо, подивимося колесо, подкрилок, який тут стоїть паливний фільтр. Тому що по ВІН-коду в трьох магазинах вибиває два фільтра. Один з трубками з одної сторони, другий по боках. Тобто, виходить, треба перше подивитися, який тут стоїть, перед тим, як його міняти. Відкриваємо капот. Так, капотик ми відкрили. Фішка в чому? Чого? Багато хто не любить Рено. Рено. А тому що навіть сраний фільтр на дизельне паливо знаходиться хрен зна де. Аж там внизу, і відси до нього, в принципі, адекватного доступу немає. Надо домкратити машину, знімати колесо, знімати подкрилок, і там можна нормально до нього долізти. В принципі, у нас в Логані одному службовому так само. От бачимо в цьому самому Мегані. От такі от вони от інженери там. Наприклад, в мене в тесті в Кенго фільтр паливний стоїть отут зверху. Просто на нього чотири бистросйома. Зняв бистрозйоми, витягнув цей фільтр, вставив новий і надів назад. Це нормально, в принципі, вообще, щоб було, що це розхідник, який треба, щоб можна було швидко поміняти, а не розібрати, блін, <laughs> пів машини, щоб поміняти паливний фільтр. Ну, якось так. Зараз будемо передягатися. В туфлях якось у яму лізти неохотно. І будемо зараз міняти масло. Масло вони лили отаке от Elf п'ять ве тридцять Full Tech еф і п'ятилітровка. Я їм взяв точно таке же, як вони лили до цього. Не брав ніяких там п'ять ве сорок і так далі. Вони собі на ньому їздили. В машині двісті, двісті три чи двісті вісім тисяч пробігу. Ось таке було, таке і взяли. Фільтр мановський, повітряні віксівські. Вони все рівно будуть мінятися, в них міняються фільтра при кожній заміні мастила. Всі фільтра, а не так, як некоторі люди в нас жлобяться і не міняють. Тобто буде мінятися салонний, повітряний, паливний, все кожен раз, коли міняється мастило. Кожних вісім-дев'ять тисяч.
І так, фільтр повітряний замінений, масло залите. А, повітряний фільтр отут от знаходиться. Два саморіза. Касета витягується. І протер саму касету і замінив фільтрик. Зараз я тут записую людям.
Нічого, даже, даже на сонці воно видно.
Записую людям показати, що таке Мего, не, Рено Меган, Реган. І як міняти фільтр солярки. Фільтр...
Подивися в цьому.
Ні, я записую людям показати, що щоб поміняти фільтр, щоб бачив хтось, да.
А, щоб бачили, як воно. Як ти то мучишся біля нього.
Та що ж тут мучитися, але, блядь, дебіли просто французи ці. Коротше, знімаємо колесо, знімаємо подкрилок. І тут є така от. Так, треба щас я просто повністю подкрилок не зняв. О. О, тут от гайка на десять. Відкручуємо таку херню, і отут аж наш фільтр. Причому на двох бистросйомах і шлангочки дуже короткі, його особо туди-сюди навіть не витягнеш. О. Закриваємо його назад і їдемо в магазин по такий же. Бо тому що людям є в магазинах на базі, що є з отакими зверху, бистросйом, а є що по боках. Через що мені сказали, їдь дивись. Така от фігня.